Була світлої пам'яті Марія Петрівна Гавацин, а музику написав Петро Якимович Заник.
Марія Петрівна. Ім'я, що звучить тихо й тепло, і водночас дзвінко й переконливо. Вона була душею Старокривотульського ліцею, педагогом, що вмів не просто навчити, а відкривати в дітях крила. Її уроки завжди нагадували тиху розмову сердець, у якій поруч із знаннями жила доброта, а поруч із вимогою турбота.
Та Марія Петрівна була ще й тонким струменем мистецтва, що наповнювало життя односельців особливим звучанням. У складі ансамблю "Барви Прикарпаття" її голос і її душа зливалися з рідними мелодіями.
Саме їй Господь подарував здатність чути свій край на рівні з серцем. Так народилася її пісня "Моє село", ніжна, світла, мов дотик теплих рук матері. У цій пісні Марія Петрівна освідчується в любові до батьківської землі, захоплюється красою пейзажів і величчю людей, серед яких виросла.
Це була не просто пісня, це був її молитовний шепіт про щедрість рідної землі. Щоразу, коли звучали перші такти пісні, у залі ніби розкривалися незримі крила, а слухачі відчували: це пісня, написана серцем, яке щиро любило свій народ. І тому, коли ми згадуємо, десь непомітно всередині звучить тихий мотив мелодії рідного села.
Сама назва оповита легендами та народними переказами про його історичне походження. Його історія позначена багатьма подіями, зокрема існування старовинної дерев'яної церкви.
Святого архистратига Михаїла, яка, хоч і була знищена під час Першої світової війни, відродилася у новій відбудові 1923 року.
Священники стали культурними світочами старих Кривотул, хранителями духовної слави рідного краю. Вони завжди залишалися будівничими храмів і душ, провісниками надії і хоронителями традицій. Молитва згуртувала, допомагала в усіх життєвих потребах. Церковний спів мав величезне значення для становлення хорового колективу ансамблю пісні і танцю "Барви Прикарпаття". Видатний регент Богдан Лесько став духовним учителем, натхненником і провідником у світ культури для Мачушика Дмитра Михайловича. Автор книги подає читачам витоки культури наших односельчан у розділі "Культура села Старі Кривотули".
Культура села Старі Кривотули, що на мальовничому Покутті, це живий потік народних традицій та звичаїв, які передаються з покоління в покоління, мов дорогоцінне намисто етнокоріння. Вона випромінює дух прикарпатської землі, де кожен елемент побуту та обряду сповнений глибокого змісту.
Традиції, що сягають корінням у сиву давнину, особливо помітні під час свят, наприклад, обжинкові обряди, що супроводжуються величальними піснями та плетінням обжинкового вінка, є яскравим прикладом збереження автентичності. Ці звичаї, пов'язані зі святами Іллі, Маковія та Спаса, демонструють тісний зв'язок громади з природою та хліборобською працею.
Дівчина моя Переяславко, дівчина моя Переяславко, дай мені вечеряти, моя ластівко, дай мені вечеряти, моя ластівко. Дівчина моя Переяславко, дівчина моя Переяславко, потанцюємо удвох, моя ластівко, потанцюємо удвох, моя ластівко.